Добрий день, з вами Ольга. Кінець січня 25-го року. Мій Stelenbosh pelorik, це орхідея, у якої був квітконос із точки росту, вже після того, як я зняла першу дитинку, вирішив заквітнути. Я не прибирала квітконос, я дала йому проквітнути, і вже в кінець січня він розпустив всі свої квіточки. Дивіться, яке неймовірне гарне квітування разом з малечею. Він мене дуже довго квіт, і вже десь всередині квітня я вирішила обрізати квітконіс, сподіваючись, що, можливо, він на квітконосі дасть мені дитинку. Але він дуже швидко засушив цей квітконосик, і дивіться, я виявила вже таку величеньку другу дитинку. І вже через 3 місяці я відділяла ось таку величеньку малечу. Дивіться, яке в неї гарні коріннячко, новеньке росте. Зараз допоможу собі скальпелем, гадаю, що в мене все вийде. Навпомацьки йду туди. Чули? Майже я можу сказати, що я її відділила. От такий хрускіт був. Це я вже відчуваю, вона дуже легко вже йде, вже не прикріплена. Зараз обережно, не кваплячись, мені треба витягнути так, щоб ці всі корінчики малечі, ви тільки подивіться, так? Яка гарна самостійна буде вже дитинка. Я взагалі в захваті від цієї рослини, від цього сорту. Дуже така сильна рослинка дає мені малечу. Це вже друга, перша взагалі тільки відділила, і в неї було зимове квітування. Нічого, я зараз субстрату трошки приберу і обережно виїмо малечу. Все, вона в мене пішла легко. Ага, гадала, що легко зараз. Корінчик оцей один. Дивіться, як вона була прикріплена, я її більш-менш добре відділила, мені подобається. І зараз ми знайдемо ось оце місце, дивіться. Бачите, прям зверху була, навіть мамкин корінчик не зашкодила, ну взагалі мені подобається. Ну, дивимось на малечу. В неї гарне тут коріннячко. Я хочу вирівняти оцю штучку, ось так зроблю. Плюс-мінус, приберу Ці залишки сухого листячка. Заливаю чистенько тепленькою водичкою. І ось так малечу залишаю на годину. Дістаю малечу і ось так залишаю просихати. Просохла моя малеча Stelenbosh pelorik. Взагалі прям файна. Ці шматочки залишаю, не буду їх чіпати. Ось так вона файно стає в горщик. Бачите, буде низька посадка. І малечу буду саджати в кору з додаванням різаного моху. Кора в мене дуже довго була замочена, додала різаний живий мох. Дивлюсь так, щоб вона була по центру. Горщик для неї гарний, мені подобається, як вона в ньому сідає. Малечу я зараз швиденько саджаю, направляю всі коріннячко в горщик. І бачите, що треба ось сюди. Бачите, бо виходить там прям кишенька під шийкою, щоб там теж була в мене волога. Я туди направляю субстрат, засипаю, роблю низьку посадку. Так, дивіться, що вийшло. Бачите, яка кишенька дуже велика. Треба допомогти направити під корінчик. Ось так. Все, бачите, просто допомагаю, направляю, щоб не було кишеньки. Ось так. Низька посадочка під саме листячко. Тепер останнє, що я роблю, обов'язково, як завжди, відразу після посадки проливом поливаю малечу так, щоб корінчики, які були просушені, набралися вологи. Можна трошки так там, якби помити листочки. Все, ось так пролила, дала їй стікти там 10-15 секунд. Вона у мене стікла і ще раз пролила. Наступний полив вже буде методом замочування по мірі просихання субстрату. Обов'язково ставлю бірочку з назвою орхідейки, даю їй зараз стікти і ставлю на поличку з додатковим освітленням. А вже через 2 місяці я знімаю відеоогляд цієї малечі для дівчинки, яка забажала її собі придбати. От материнська рослина, вона в своєму репертуарі. Я коли зняла першу дитинку, вона наступне був квітконосик, тепер я зняла другу дитинку, і вона знову дала ось цей квітконосик.
Я його відрізала. Я гадала, що може з цієї пазухи вона дасть мені дитинку. Ні, вона дала ще один квітконосик. Я його теж відрізала. І знову, дивіться, прямо звідсіля, поряд з попереднім квітконосиком, вона видає щось дуже схоже на квітконіс. Не знаю, ще трошечки поспостерігаю. Якщо це буде квітконосик, то я його теж відріжу. Ну, звичайно ж, воно просто дуже так, воно ще дуже маленьке, ще не зрозуміло. Але якщо це буде малеча, то я буду дуже їй вдячна. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!